Вітаємо, дослідники, ласкаво просимо на цей канал, де ми руйнуємо парадигму просвітництва та відкриваємо істини про наших предків, слов'ян. Сьогодні ми будемо займатися автором, який найкраще описує слов'ян, оскільки пише про власний народ, а саме Йорданом. У своїй праці Джетіка Йордан описує численні народи, географічні простори та різні епохи, навмисно використовуючи назви гети і готи як взаємозамінні. Однак почнімо з самого початку і подивімося, де приховується обман просвітництва. А саме, чому сучасна наука стверджує, що готи є германським народом. Сьогодні ми розглянемо тексти Йордана так, як він сам їх написав, перекладені з латини, без інтерпретацій просвітництва. Далі йде цитата з Джетіка. На самому острові Скандзя, про який ідеться, хоча його населяють багато й різні народи, Птолемей усе ж згадує сім їхніх імен. Через надмірний холод там ніде не трапляється бджолиний рій. У північній частині острова живе народ адогітів. Далі йде цитата з Джетіка. Після цього з'являється безліч різних народів – теусти, ваготи, бергіони, халини, ліотиди, поселення яких усі розташовані на одній рівнинній і родючій землі, і тому вони часто зазнають нападів інших народів. Після них ідуть ахельміли, фіннайти, фервіри, гантхіготи. Далі йде коментар. У цих двох цитатах чітко видно, що Йордан спершу повідомляє нам про сім племен, які, за його словами, Птолемей згадує як мешканців самого острова Скандзя. Після цього текст переходить до переліку інших народів, які також населяють острів Скандзя. А далі Йордан починає перелічувати інші народи, розташовані поза островом. Далі йде цитата з Джетіка. Є й інші, розташовані поза ними, остготи, раумарики, аернагарики, фіни, наймирніші з усіх мешканців Скандзи, а також їхні родичі віневілоти, суетиди. Відомі серед цього народу як тілесно більші за інших. Хоча й дани, що походять із їхнього племені, витіснили герулів із власних земель, які серед усіх народів Скандії претендують на найбільше ім'я через свою виняткову висоту. Серед них також перебувають грани, аугандзи, еунікси, тетели, руги, арохі та рани, всі ці народи Тілом і духом більші за германців, воювали з дикою жорстокістю звірів. Далі йде коментар. Текст чітко починається з вислову «є й інші, розташовані поза ними», що показує. Йордан уже не говорить про народи, які мешкають на самому острові Скандзя, а про інші народи, що знаходяться за його межами. Отже, перелічені далі народи – остготи, фіни, дани та інші – не є острівним населенням, а континентальними народами, розташованими за островом. Далі Йордан використовує назву «Скандія», яка не позначає острів, а ширшу північну землю. У гетському мовному контексті корінь «сканд» несе значення краю, межі, кордону. Таким чином, Скандія означає крайню землю, північну межу заселеного світу, а не конкретний острів. Звідси випливає чітке розмежування: острів Скандзя – це острів на краю світу, тоді як Скандія – це континентальна прикордонна земля, у якій живуть різні народи, серед яких Йордан перелічує і готські групи. Отже, текст Йордана не описує германську прабатьківщину, а північний край світу, поділений на острівну й континентальну зони, де готи розміщені саме в контексті цього граничного світу. До цього моменту Йордан говорить із повною впевненістю та стверджувальним тоном. Він описує географічні положення і народи так, як вважає їх усталеними і відомими, не вживаючи мови сумніву чи передання чуток. Саме тому цей пасаж має характер опису, а не легенди чи переказу. Далі йде цитата з Джетіка. Від цього острова Скандзя, отже, немов від якоїсь майстерні народів або, радше, від лона племен, готів згадують, що колись вони вийшли зі своїм царем на ім'я Берег. І щойно вони зійшли з кораблів та ступили на сушу, негайно дали цій місцевості ім'я. Бо й донині, як розповідають, вона зветься Готіскандзя. Звідти, просуваючись далі, вони дійшли до земель ульмерогів, які тоді мешкали на узбережжях океану, розташували свій табір і, вступивши в бій, вигнали їх із власних земель, так само, підкоривши ще тоді й сусідніх вандалів. Приєднали їх до своїх перемог. А коли чисельність народу значно зросла і вже майже п'ятий цар після Берега, Філімер, син Гадаріха, правив, Він ухвалив рішення вивести звідти військо разом із готськими родинами. Шукаючи найвідповідніші місця й землі для поселення, він досяг земель Скіфії, які їхньою мовою називалися Ойум. Далі йде коментар. У цьому пасажі Йордан уже не говорить утвердним тоном географічного опису, а чітко переходить до передання розповіді легендарного характеру. Він використовує вислови на кшталт «готів згадують, що колись вийшли» та «як розповідають», чим показує, що фіксує існування певного переказу, не ототожнюючи його з установленим історичним фактом. Таким чином Йордан чітко позначає межу між достовірним знанням і наративною традицією, передаючи легенду про міфічного царя Берега саме як легенду. Далі оповідь переходить до поселення в Готісканді та до більш реалістичного опису розвитку народу. Коли чисельність населення зростає, частина готів під проводом царя Філімера залишає початкові землі й вирушає на пошуки нового місця для поселення. З цього пасажу стає зрозуміло, що готи мають сформовану царську владу та культ героїчного вождя, а також усталений звичай, зі зростанням населення частина народу відокремлюється і засновує нове царство. Ця модель є характерною для давньої трако-пеласгійської традиції, у якій царська влада має сакральний характер. А розширення народу відбувається шляхом відокремлення нових груп під проводом членів правлячого роду. Археологічні дані підтверджують розповідь Йордана про цей рух. У районах поблизу річок Вісли та Одри засвідчені поховання з кіньми, кінською зброєю та зброєю ще приблизно від тисячі двохсот років перед Христом, елементи, характерні для кінних і воїнських культур. Із розповіді також стає ясно, що не весь народ переселяється. Одна частина залишає старі землі, а інша залишається. Цілком логічно припустити, що саме ця частина, яка залишилася, стала основою пізніших місцевих народів, серед яких і сучасні слов'янські спільноти. Далі йде цитата з Джетіка. Та частина готів, про яку говорять, що за Філімера перейшла ріку й оселилася в землях Ойум, заволоділа бажаною землею. Без зволікання вони одразу дійшли до народу спалів і, вступивши в бій, здобули перемогу, а звідти, вже як переможці, спрямували свій рух до найвіддаленішої частини Скіфії, що розташована поблизу Понтійського моря.
Таким чином це згадується майже як історична розповідь у давніх піснях, які співають спільно, і це найнадійніше підтверджує Аблавій, славетний описувач готського народу, у своїй історії. Із цим поглядом погодилися й деякі з давніх авторів. Йосиф – найнадійніший літописець, який всюди дотримується правила істини і простежує походження подій від самого початку. Також поділяє подібну думку. Але чому він оминув ті початки готського народу, про які ми говорили, ми не знаємо, він згадує лише Магога як їхнього пращура і стверджує, що їх називали скіфами як за народністю, так і за ім'ям. Перш ніж перейти до іншого викладу, необхідно насамперед окреслити межі цих земель, так як вони простягаються. Далі йде коментар. У цьому цитаті Йордан показує нам, що північні гетські групи знову повертаються на Балкани. Це цілком нормальна поведінка для героїчної культури. Йордан розповідає, як ці групи силою знаходять своє місце й оселяються поблизу Чорного моря. Він прямо зазначає, що йдеться про переказ, а потім додає, що Йосиф, якого він визначає як найнадійнішого літописця, підкреслює, що говорить правду і поділяє той самий погляд. Водночас Йордан зауважує, що Йосиф пропустив початки розповіді про роки на острові Скандзе і що оповідь Флавія починається від Магога, представленого як їхнього пращура, при цьому стверджується, що їх називали скіфами. Саме скіфи є давньою назвою слов'ян. Тому в наступному пасажі Йордан переходить до опису цих земель, щоб показати, де вони простягаються і де слов'яни живуть з давніх давен. Далі йде цитата з Джетіка. Скіфія, справді, межує із землею Германії аж до того місця, де бере початок ріка Істр або де розширюється болото. Зване Мурсіанським, вона простягається аж до рік Тірас, Данастр і Вагосола, а також до Великого Данапра й до гір Тавра, не того, що в Азії, а власне, тобто Скіфського. Через увесь вхід до Меотіди й за Меотідою, через протоки Босфору, аж до гір Кавказу та ріки Аракс, а потім, звертаючись ліворуч за Каспійським морем, у найвіддаленіших межах Азії. Оточена Північним океаном, спочатку вузька, мов гриб, а згодом дуже широка й округла, простягається до гунів, албанів і серів.
Ця, кажу, батьківщина, тобто Скіфія, яка тягнеться далеко й широко розгортається, має на сході серів, які ще на самому її початку мешкають на березі Каспійського моря, на заході – германців і ріку Віслу, на півночі. Тобто в арктичній країні вона оточена океаном, на півдні – Персією, Албанією, Іберією, Понтом і крайнім руслом Істру, що зветься Дунаєм, від його гирла аж до витоку. Далі йде коментар. У цьому пасажі Йордан чітко відмежовує германські племена від інших племен на сході. Після цього він дає докладний опис того, де живуть ці скіфські племена. Окреслюється величезний ареал, що простягається від Германії на заході аж до найсхідніших меж за Каспійським морем. Саме цю обширну територію Йордан називає своєю батьківщиною, батьківщиною скіфів. Таким чином він категорично і неодноразово відмежовується від германців і чітко визначає скіфський світ як окремий, самостійний і значно ширший культурно-географічний ареал. Далі йде цитата з Джетіка. Усередині цієї Скіфії знаходиться місце, яке розділяє Азію та Європу, а саме Ріпейські гори, з яких бере початок величезна ріка Танаїс, що впадає в Меотіду. Окружність цього болота становить сто сорок чотири тисячі кроків і ніде не перевищує восьми ліктів глибини. У цій Скіфії першим народом, який живе з заходу, є народ гепідів, оточений великими і відомими ріками. Бо Тиса тече вздовж їхнього північного та західного боку, з півдня їх оточує сам Великий Дунай, а зі сходу їх перетинає Флутавзис, швидка й вируюча ріка, яка люто вливається в течії Істру. У глибині від них знаходиться Дакія, укріплена немов вінцем стрімкими Альпами, по їхньому лівому схилу, що обертається на північ. Від витоку ріки Вісли через величезні простори оселився багаточисельний народ венетів, імена яких, хоч нині й змінюються залежно від різних родів і місць. Однак головним чином називаються склавіни й анти. Склавіни мешкають у землях від міста Новієтуном і озера, званого Мурсіанським, аж до Данастра, а на північ – до Вісли. Вони мають болота і ліси замість міст. Анти ж, які є найхоробрішими з усіх, простягаються там, де Понтійське море робить вигин, від Данастра аж до Данапра.
Причому ці ріки віддалені одна від одної багатьма проміжними стоянками. На узбережжі океану, де через три гирла води ріки Вісли впадають у море, живуть відівари, зібрані з різних народів. Після них той самий океанський берег займають ести, цілком миролюбний рід людей. На південь від них оселяється найсильніший народ акацерів, які не знають землеробства і живуть скотарством і полюванням. За ними, над Понтійським морем, простягаються землі болгар, яких лиха наших гріхів зробили надто відомими. Звідти ж гуни, як найплодовитіше насіння серед найсильніших народів, породили подвійну лють племен. Бо одні з них називаються алціагірами, інші – савірами, які, однак, мають роздільні поселення. Алціагіри живуть біля Херсона, звідки купець, жадібний до благ Азії, ввозить товари, влітку вони кочують рівнинами, де пасовища приваблюють їхні стада, а взимку повертаються до Понтійського моря. Хунугури ж відомі тим, що від них походить торгівля хутром куниць, і хоробрість цих мужів наганяла страх. Далі йде коментар. У цьому пасажі Йордан знову спрямовує нас до розуміння того, де знаходяться землі скіфів. Він чітко показує, що ці землі простягаються по обидва боки Уралу. Причому сам Урал проходить посередині й слугує внутрішньою віссю, а не крайньою межею. Далі Йордан докладно перелічує народи, які живуть у Скіфії, скіфські народи, гепідів, даків, венетів, склавінів і антів. Пізніше він описує також відіварів, естів, акацерів, болгар і гунів. Раніше він згадав і найсхідніші народи, серів, як східну межу цього світу. Коли ми розглядаємо спосіб, у який Йордан описує поселення цих племен, стає очевидно, що їхні території часто перекриваються. Тут немає жорстких і незмінних кордонів. Кордони є рухливими і змінюються на різних етапах історії. Це давні слов'янські народи, описані під різними назвами в різні епохи, але такі, що належать до одного й того ж людського та культурного масиву. Отже, друзі, у цій першій частині нашого дослідження Джетіка Йордана ми встановили, що сам Йордан ототожнює свій народ зі скіфським народом, частиною величезного Скіфського моря. Ми побачили, що серед готів існує царська влада, кінна культура і культ героя.
Це є стимулом до постійного руху та розширення. Коли народ зростає, частина його відокремлюється і засновує нове царство, модель, характерну для всіх скіфських племен, спадкоємців трако-пеласгійської традиції, у якій царська влада та культ героя є основоположними. У наступній частині ми продовжимо наше дослідження Джетіка і побачимо, як Йордан послідовно підтримує свою тезу, що готи не є германським народом, а частиною великої скіфської спільноти. Дякуємо вам, друзі, що переглянули це відео. Підписуйтеся на канал і залишайте свою думку в коментарях.